Невідоме життя відомого усім автора Івана Котляревського. Іван Петрович мав приємне, усміхнене обличчя, живий, проникливий погляд, чорне, як смола, волосся, білі зуби, римський ніс, майже до похилих літ зберіг моложавість, був високим на зріст. Носив звичайний простий одяг, чорний сюртук, іноді фрак, майже завжди біла краватка, а в урочисті дні одягав армійський мундир, брюки з червоними лампасами і трикутний з чорним султаном капелюх. Народився у Полтаві. Батько був канцеляристом, а дід – дияконом Полтавської церкви. Іван однаково сильно любив батька й діда, тому довго не міг визначитися, яку ж професію обрати – канцеляриста чи священника. Натомість стає вчителем. Працює у сільських поміщицьких родинах, вчить діток грамоти та математики. Котляревський ще в юності мав особливу пристрасть до віршів і вмів до будь-якого слова мистецьки добирати дотепні рими, за що товариші звали його Римачем. Іван Котляревський завжди був веселою компанійською людиною. Ще у шкільні роки друзі любили його за дотепні вірші про козака Енея. Уривки з майбутньої Енеїди щоразу читали на дружніх посиденьках, де панувала незмінна атмосфера веселості й невимушеності. Часто письменник голосно в особах декламував рядки з Енеїди, а товариші реготали і нерідко самі продовжували історію про Енея. Друзі були першими слухачами й водночас першими критиками поета. Котляревський полюбляв національні страви і вишукані напої. Часто запрошував друзів на пісні млинці, частував національними стравами – пампушками, буханцями, млинцями з цибулею, осетриною, в'юнами, книшами, щукою, фаршированою по-єврейськи. До столу подавалися різноманітні наливки, але улюбленим напоєм було угорське вино. У будні Іван Петрович часто запрошував кілька приятелів на вечірні посиденьки, де вони грали в карти. Головним частуванням був пунш або ж варенуха. У вечори самотності він читав Вольтера та інші філософські твори за філіжанкою чаю. Іван Котляревський був визнаним любителем жіноцтва. Біографи схиляються до того, що саме через нещасливе кохання учитель Котляревський пішов в армію і до кінця життя так і не одружився. В юності Котляревський працював домашнім вчителем у пана в селі Золотоноша та закохався в 20-річну Марію Семикон, племінницю господаря. Потроху вчив дівчину грамоти. Невдовзі розумна покоївка навчилася читати.
Котляревський планував освідчитися в коханні, однак Марія була обіцяна в дружини багатому панові. Дізнавшись про це, на початку квітня 1796 року Іван утік у військо, а уже з полку послав своїй Марії листа з проханням хоча б зрідка писати йому. До нього додав золоту каблучку з написом «На пам'ять від кадета Котляревського». Брав участь у Задунайському поході російської армії під час російсько-турецької війни, отримав чин капітана та орден Святої Анни за виявлену хоробрість у боях та виконання дипломатичних доручень. 1816 року Котляревського призначили директором Полтавського театру. Він близько товаришує з актором-кріпаком Михайлом Щепкіним, якого згодом допомагає викупити з кріпацтва. За свідченнями істориків, в Івана Котляревського була таємна покровителька – жінка, яка його любила. Саме вона посприяла тому, щоби діяча не притягнули до відповідальності під час повстання декабристів на початку 19 століття. Вважається, що цією покровителькою була Варвара Рєпіна, дружина генерала-губернатора Миколи Рєпіна. Енеїда Котляревського майже миттєво стала популярною за межами України. Так, книгу мав у власній бібліотеці Наполеон, а цар Микола І – цілих два примірники. Котляревський не мав дітей та не залишив прямих нащадків. Перед смертю відпустив на волю шістьох кріпаків. Дім на горі в Полтаві залишив своїй економці Мотрі, унтер-офіцерській вдові, а все інше майно роздав далеким родичам і приятелям. Геній літератури зі складним життям.